Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на, на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про memecoin Oracle Meme. Перед тим, як ми почнемо, традиційно вже хочу порекомендувати вам українську біржу Richamster. Посилання знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, розвиваємось разом з біржею далі. Сьогодні в нас буде невеличкий огляд на Oracle Meme. І я хочу одразу сказати, що з нами просто хочуть взаємодіяти, ми ці пропозиції приймаємо. Дане, дане відео не містить фінансових рекомендацій, а просто для того, щоб ви знали, що такий проект з'являється і такий проект є. Тому сьогодні про нього трішки поговоримо. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми перейдемо, власне, до Oracle Meme. Що, власне, відомо? Це новий memecoin, який з'явився, так, він знаходиться в B N B Chain, і є можливість його навіть придбати, купувати його чи ні, вирішите вже після цього відео, так? Рішення, звичайно, тільки ваше. Якщо хочете, можете ознайомитись з усією інформацією самі, але ми трошки сьогодні поговоримо на цю тему, і я думаю, що у нас є така можливість сьогодні розібрати цей проект. Тому давайте переходити до нього. В першу чергу хочу сказати, в них є також Twitter, майже десять тисяч учасників у ньому. Проект мелькав мені на різних платформах, тепер, власне, він уже займається активно маркетингом. І що нам потрібно знати? Власне, тут є white paper і аудит, до всього перейдемо трошечки пізніше. Про те, що це за проект, також сьогодні розкажу. Це, в принципі, мем, який має в собі дорожню карту з розвитком і так далі. В токеноміці у нас прописано, що Oracle Meme має токен O meme в Binance Smart Chain. Так, Total Supply бачимо ось така кількість, на пресейл сорок відсотків, двадцять мільярдів токенів, так, стейкінг реварди виділено ще двадцять відсотків, ліквідність на п'ятнадцять відсотків, маркетинг і партнерства десять відсотків, Development Fund десять відсотків і Community Fund п'ять відсотків. По roadmap бачимо, що зараз запускається пресейл, потім стейкінг, так, у фазі два буде токен launch, claim для тих, хто купив монету на пресейлі, а також на, як пишуть, що на одних з найкращих бірж буде лістинг, так і на дексах. Фаза три – реліз продуктів, meme A I генератор, тобто ще зі штучним інтелектом будуть взаємодіяти, і memecoin генератор. А також Layer два мережа і е, її лістинг на біржах. І більше цього є в white paper. І також тут є розділ про частих питань, якщо ви хочете, можете там ознайомитись. Власне, як тут відбувається? За B N B або за U S D T, або з карти ви можете придбати ці токени. Я так розумію, що це вже четвертий раунд пресейлу, і з кожним а, раундом буде, мабуть, збільшуватись. Ви в Телеграмі їхньому є анонси, в кожному раунді буде збільшуватись е, ціна. Тобто вже буде зростання. І давайте трішечки походимо по сайту. Тут ось е, є стейкінг, так? Можна потім клеймити реварди і так далі. Але це все запуститься, коли нам видадуть наші токени. По роадмапу подивились, давайте, мабуть, підемо, подивимося аудит від Solid Proof, зроблено в Німеччині. Ось цей пруф, він, ну, власне, тут йдеться про аудит, хто в цьому, хто на цьому розуміється, мабуть, сам зможе прочитати код. Тут, власне, посилання на код, його інтерфейс, як взагалі технічно виглядає проект, його оцінка аудитом і так далі. Тобто ви тут можете, і хто в цьому розуміється, я в кодах, якщо чесно, і в контрактах не сильно розуміюсь, тому якось так. І Solid Proof, ось їхнє затвердження, так, можна це все знайти і в них на сайті. І давайте документацію проекту подивимось. І тут як описано, що в епоху, коли цифрова культура та криптовалюта перетинаються, меми-монети стали потужною силою. Ну, ми це знаємо, тому що є монетки pepe і так далі, dogecoin, shiba Inu, які мають велику капіталізацію, і на них комусь вдалося заробити. Але якщо вже інвестувати в якісь meme, потрібно в ті, які ще не виросли, так? Готовий Oracle Meme готовий переосмислити цей ландшафт, представивши набір продуктів, які заохочують створювати meme, ділитися ними та насолоджуватися ними, забезпечуючи при цьому фінансові стимули через свій рідний токен OMEME. Oracle Meme прагне стати провідною монетою мемів, використовуючи силу спільноти, креативність і технологію блокчейн, зосереджуючись на створенні та обміні вмістом мемів. Oracle Meme представляє інноваційні інструменти та платформи, щоб змінити процес створення, розповсюдження та монетизації мемів. Це проект побудований на основі прозорості, залучення користувачів і технологічного прогресу, пропонуючи унікальну можливість для користувачів та для інвесторів. Тут описані проблеми е, е, спільноти мемів, чому важко знайти важкі, ну, чому важко знайти нормальні, так, проекти і так далі. Мем Oracle е, народився, і тут ось описано, що буде. У функціях та інноваціях тут сказано, що які, власне, переваги буде мати. Це генератор штучного інтелекту мемів, можете тут почитати в документацію, генератор монет мемів, мережа рівня два, яку обіцяють, тобто Layer два, свій мем-волет, персоналізований і смішаний гаманець, щоб зберігати всі ваші meme в одному місці, Meme Launchpad, спеціальний простір для запуску нових мемів і проєктів, що пропонує ранній доступ до власників Oracle Meme, тобто utility токена проглядається ось уже тут. І мем точка ком ми працюємо над ідеями та продуктом для онлайн-спільноти, для ентузіастів мемів, пропонуючи обговорення, події та співпрацю. Ось про генератор Ші мемів можете прочитати, так, генератор монет мемів, тобто, я так розумію, що можна буде запускати легко свої meme, і рівень два. Про рівень два, необхідність технологія блокчейн, так, е, зрозуміло, що рівень два це до ефіріуму, так, тобто ще один рівень два, який збираються запустити. І про гаманець і так далі. Щодо токена meme, тут розписано, для, для чого вони потрібні, про те, що вам дає, власне, Oracle Meme. Токеноміку ми з вами розглянули. Я вважаю, що, в принципі, це все я вже говорив. Дорожня карта ми її також розглянули, вона поділена по фазам, але поки що так ми знаємо, де знаходимось. Це передпродаж, так, і потім буде доступний клейм. До речі, після покупки ви зможете. Тут описано також, як придбати можна мем за допомогою гаманців MetaMask або Trust Wallet, і тут є е, інструкція, як придбати, і потім ви їх зможете заклеймити, коли вони запустяться. Е, Про стейкінг розписано так, що буде до, е, скільки там, до шістсот двадцять чотири відсотки, здається, буде ей пі ай, е, і буде можливість отримувати новини та оголошення. Так, є YouTube, YouTube канал, я так розумію, але поки що нічого немає. І відкриті до партнерства. Загалом документація непогана. Давайте короткий, за ось ці невеликі, невелику кількість хвилин ми змогли розглянути з вами цей memecoin. Що я хочу сказати? До memecoin завжди треба відноситись як до memecoin, саме до фан-монет, так, можливо, куплю собі щось трішечки. Якщо у вас є бажання, можете придбати собі Oracle Meme. Я вважаю, що все-таки щось новеньке в цьому є. Хочуть запустити доволі багато, амбіційний проект. Так, трохи е, важко збираються кошти в цьому проекті, але я вважаю, що це все вони зможуть перемогти. Якщо чесно, то подобається дизайн і подобається ідея, тобто свій launchpad мемів, а також свій Layer два для memecoin, ну, в принципі, чудово. І в цей, ця фаза пресейлу закінчується через три дні чотирнадцять годин. Тому, якщо є бажання, можете розглянути. Також попрошу підписуватись на мій телеграм-канал, там буду розповідати е, про airdrop і про багато чого іншого, можливо, про Oracle Meme ще буде не один пост. Тому ось такий сьогодні екскурс легенький е, по memecoin для того, щоб трошки розслабитись. Сьогодні у нас субота, так, на чилі записуємо ось такий відос. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, посилання є в описі під цим відео на всю необхідну інформацію і чекайте нас з новими відео. Всім дякую за увагу.